Це програма Важливопро. Ми прямому ефірі і долучайтеся до обговорення та ставте свої запитання через нашу сторінку у Фейсбук. Вікторія Чабаненко, людина рентген, бачить людей буквально наскрізь внутрішні органи, кістки, суглоби і мозок в 3D-проекції, а також системи травлення та кровообігу. Її ретельний огляд від маківки до пальців. Ніг не менш ефективний ніж УЗД, МРТ, КТ та рентген. Вікторія, моє вам вітання. Добрий день. Може банальне таке запитання. Якщо вам зручно розмовляти російською, ви обираєте для вас будь-яку мову. Дякую. А таке банальне може запитання, скажіть, будь ласка, коли ви зрозуміли, що з вами щось не так? Я думала, что это нормальное состояние до тех пор, пока я не начала рассказывать маме, что я вижу косточки в руке, я вижу органы. Мама говорит, как ты понимаешь, что это органы? Я начинаю рисовать эту картину. Мама, естественно, повела меня к своей подруге, к доктору. Мама была на то время проблема с сосудами. Я говорила, что у мамы там много очень мелких веточек, ниточек. Она говорит, нарисуй. Я, ребенок в 6 лет рисует сонную артерию и разветвление. То есть нас сопоставляет боковую проекцию с анатомическим атласом и моим рисунком. Совпадает. И потом уже мама начала мне рассказывать, что была такая прапрабабушка, которая видела органы в норме и в патологии. После этого я решила учиться в медицинском вузе на доктора для того, чтобы грамотно э пациенту описывать то, что я вижу, чем что, что описывать, что я вижу, чтобы правильно ставить диагноз, ну, естественно, же лечение. А для меня просто дивно, дымно, чтобы пішли за таким профілем, як гінеколог, так? Так. Чому саме гінеколог? Чому ви мене... тоді не пішли у кабінет рентгену? У меня два профиля: это народная нетрадиционная медицина и акушерство гинекология. Акушерство-гінекологія гинекология это моя мечта, это очень сложная профессия, но это ответственность за две жизни, прежде всего, и это чудо, это таинство, как из и сетиклетки получается организм. Поэтому процесс родов это таинство для меня всегда это было очень интересным. И мне хотелось в процессе родов, читая много лет литературу, как женщины погибали в родах, какие были сложные. Мені було хотілося внести какую-то свою лепту, що я можу допомогти з рентгенівським зренням жінці в процесі роду. Тобто швидше, щоб не делать ніяких УЗІ, доплеров, то щоб вовремя предотвратить патологію. Вікторія, од дивно, ви кажете, що ви можете людину сканувати взагалі всі піддаються цьому рентгену? Абсолютно все. Так? В основном скептики, которые э, приходят на прием, ну, это бывает 10-15%, которые принципиально мама привела, брат привел, там либо жена, мужа, они сидят до тех пор, мол, э, до тех пор следят, пока МИСИМ не начинаешь говорить правду. То есть у меня такая э, позиция, сначала смотрю я пациента, описываю каждый орган, каждую систему организма, пишу диагноз, и уже после обследования, если есть какие-то записи, Рим-генеолога, отомузистів, суміжних спеціалістів ми сопоставляємо місця з моїм діагнозом. А було таке, що не співпадало взагалі. Знаєте, як, не то, щоб не співпадало, а ситуація була то, що я пишу діагноз один і той же, тільки чу-чуть різної інтерпретації. Угу. Вот это вот это считается не не співпадіння, это співпадіння просто по-разному пишеться діагноз. Тому такі єдинічні моменти в основному це термінологія на одна, тому Цікаво, як до вас ставляться колеги? Вы Знаете, пока училась ученика мне скептически сначала, а кто-то с интересом, а кто-то даже приглашал к интересным пациентам. Почему? Потому что были такие пациенты, которые не, п не вы диагноз, где-то было непонятно в... После оперативной периоды, постановкой с диагнозом. Поэтому некоторые даже доктора приглашали даже посоветоваться и узнать, что я могу видеть. Все мы разные, В основном сейчас я сотрудничаю со всеми коллегами, поэтому проблемы нет. А це правда, что вас запрошували у Німеччину? Яка да, була на была мета? курсе медицинского вуза. приглашали меня и учиться туда, и работать в последующем. Но у меня родители выбрали позицию. Если я было стать доктором, я заканчиваю Государственный медицинский университет Запорожья, а потом еду учиться на аспирантуру, магистратуру, куда я захочу. Поэтому тут уже родители уже не дали мне даже уехать. Точнее, не то чтобы не дали, они просто решили, что образование в Украине ничем не хуже, чем в Германии. Ну, тим паче, з, так... з таким даром, як у вас. А взагалі, скільки часу ви приділяєте цьому? В діагностикі? Так. Ну, по-разному. Ну, це а... важко взагалі. Мені смотреть не тяжело. тяжело. Я можу вставати від того, що я можу говорити. В залежності від кількості пацієнтів. Наскільки складний пацієнт. Буває, смотрите. От макушки до кончиков пальцев ног пациента. И у него масса заболеваний, и человек не понимает ничего в медицине. Я стараюсь все дотошно рассказать. расписать полностью и лечение амбулаторное назначить. Если же лечение подлежит, пациент подлежит хирургическому лечению, к примеру, либо стационарному, я это указываю, почему? Потому что есть моменты, которые в лечении должен узкий специалист заниматься, либо же должна быть внутривенная терапия, либо же хирургическое вмешательство. Здесь я бессильна. Я могу только рекомендовать и ссылаться на кого-то из коллег, на, как на профессионалов хороших. То есть после диагностики еще есть медицинское сопровождение пациента. А ви пам'ятаєте, 90-ті, просто я пам'ятаю, що маленька була в дитячі садочка. Проте ці люди заробляли великі кошти. Вони це там були на телевізорі, вони збирали величезні стадіони, заряджали там водою. Що ви думаєте про цих людей? Ви знаєте, немножечко ми путаємо екстрасенсоріку з народною нетрадиційною медициною. Я не екстрасенс, я не маг, не біенерготерапевт, я звичайний чоловік просто з такою особливостю рентгеновського зрення. Тобто я бачу не як одна плоскость, а всі плоскості. По типу томографов в цвете, в объеме, в движении. Все, что заряжали, да, такие люди существуют. Uh, я отношусь з ним неплохо, но це uh, дві різні структури роботи. Медицина і народна, медицина – это медицина, це такая є така подраздел в, в медицині, а екстрасенсоріка це зовсім друге. Наскільки у нас люди сьогодні взагалі досвідчені у цій сфері на традиційна медицина, наскільки вони, скажімо так, довіряють? Адже я, як молода мама, я дивлюся, що інколи просто батькам ну вигідніше, легше, може, зручніше, піти купити одразу антибіотик, впихнути в цю дитину і все? Ви знаєте, я завжди традиційно її комбінірую з нетрадиційною. Там, де потрібна традиційна, я традиційну терапію назначаю. Там, де можна піти з народною медициною, фітотерапією, рефлексотерапією, якими-то простими методами, я її комбінірую. Люди у нас дуже часто люблять фармакологію приймати. І коли вони вже нап'ються цих вот вот препаратів, починають очищати організм. І починаються пілюлі, бади починаються і так далі. Потім починається медикаментозні алергії, тому тут нужно немножечко дозувати. Ми всім в нас є інтернет, ми всі читаємо літературу, дуже много. Тому я прошу всіх пацієнтів не і з фармакологією, і з гомеопатією. Дивіться, ви, якщо бачите людей, так можна взагалі казати, чим ми більш хворі і наскільки ми сьогодні хвора нація? Знаете, с моей практики всегда в принципе, в приоритете було, это гиперсосудистые заболевания, онкологические заболевания и терапевтические. Это болезни желудочно-кишечного тракта, урологии, практологии, дыхательной системы. Разделить, сказать, что мы все прям болеющие нельзя. Есть относительно здоровая категория пациентов, которые с хорошей генетикой, которые за собой следят, занимаются спортом, правильное питание. Немного, много, але є такі люди. В принципі, у нас б'єсть пацієнти, которые не только валяючі, є хронічні. 50 на 50. А хто більше до вас звертається? Чоловіки чи жінки? Чи чоловіки у цьому сенсі більш недовірливі? Ну, вы знаете, те, кто больше не доверяют, они всегда первые стоят в кабинете. У меня. Да? Поэтому э, я очень люблю этих скептиков, я их, я их жду. Почему? Потому что такие люди, э, такие даже пациенты, они очень хорошо выполняют рекомендации. У нас успех в лечении гораздо лучше, чем человек просто пришел в виде интереса такого и не, не, не принимал ни лечения, ни рекомендации не, не получал. Обращаются и мужчины и женщины, обращаются и приводят деток раз, с разными патологиями. Поэтому разделить. Тьть ну женщин может бути процентов 55, мужчин 45, если якщо вот в таку вісім в такому процентному соотношенні напевно вашим близьким та родичам повезло, бо ви не ходите до лікарів. Знаете, вы говорят, знаете своих воробов. Все. Иногда прихожу домой, мне мама говорит: ну поговори, расскажи, что у тебя сегодня было. Я говорю, во-первых, это тайна пациента, во-вторых, я устала разговаривать. <laughs> То есть, а, она, а, с одной стороны, и рада, и с другой стороны, а, хорошо. Но бывает такой момент, когда я работала и в клинике в Мотор Сечи по народной нетрадиционной медицине, когда я гинекологом работала и в своем кабинете. Вот тогда мама вообще не рада была такой работе. Она говорит, вроде бы доктор есть, а ее нет дома постоянно. А вы бачите? близьких та рідних? Я вижу всіх, крім себе. От а чому так? Без поняття, нічого не можу вам сказати. А ви задоволені цим? Цікаво було б дізнатися? Мені б цікаво було б зустріти такого ж людину, щоб мене дивитися. Мне Їх было... багато в Україні взагалі я знаю, що є в Європі пару чоловік. Наскака у них сложилась судьба за про 10 років, не можу могу вам сказати. Вікторія, може це дивно буде, може не дивно. Хочеться у вас запитати про сьогоднішню пандемію, про коронавірус. Як ви до нього ставитесь взагалі? Я, вам так скажу, абсолютно спокійна. не надо нагнітати обстановку на по поводу пандемії. Надо просто виконувати найпростіші правила: мити руки, носити маску, не панікувати і бути в менше бувати в місцях, там, де є велике кількість людей. Горазда Да, проблема в чому? Страждають в основному пацієнти, які е-е, мають хронічні захворювання. Заболевания легочной системы, сердечно-сосудистой, урологической системы. Поэтому вопрос именно в этом остро стоит осложнение и насколько потом будет нормально выздоравливать пациент и последствия. Вот это це вот самая, самая большая проблема. Я думаю, що немножко оптимістичні, просто к себе більш внимательні і более осознанно відноситися, і буде все в порядку. А мені цікаво, коли ви йдете вулицею, ви взагалі чи це потрібна якась там кімната? Ви можете йти вулицею і бачити пацієнта, що в нього щось не так. Адже я читала про вас, коли вам було 5 років, дійсно, ви побачили свої бабусі, так що в неї камінці. Коли бабуся лежала, ви побачили У Меня бабуся достатньо рано там прооперирована була ні одне. Однократно были проблемы. И Она мне каждый раз после того, как мама рассказала о том, что такая же, как и прапрабабушка, прабабушка, она мне каждый раз задавала вопросы практически каждые 2-3 дня. То есть, ну, бабушка молодец, в каком плане? Она развила любовь к медицине и выучить анатомию. Это вот в нее не отнять, она в этом плане она умный человек, грамотный, начитанный, навставнее, приучала к медицине. Я не могу идти по улице и видеть не то чтобы я иду по улице, но я никогда не включаю это рентгеновское зрение. Так вот, когда я была маленькая, мне было все интересно, я все смотрела. Пока я была в медицинском вузе, нам показывали интересных пациентов с аномалией развития, там, с двумя почками, там, к миру, с раз з дзеркальним розташуванням органів в другу сторону. Вот эти в моменты такие были, они самые были яркие. Сейчас чтоб идти по улице рассматривать. Ну я уже достаточно опытный доктор, поэтому Ви працювали з відомими політиками. Були і політики, були і зірки. На жаль, не можу всю інформацію. Ну, розкрывати. звичайно. Чому? Тому що, ну, та тайна є тайна, дитинська. А ви коли-небудь шкодували взагалі, що ви цим даром володієте? Він вам, сказати так, наносив, може, там неприємності, незручності? Це ні, тому я так, у мене, це нормальне комфортне становище. Мені нравиться моя робота. Якщо я працюю, то робота на повинна приносити удоволстя. А кем би ви були, якби не були? Ви знаєте, цією я багато разів задавала себе питання, і я відповідь знаходила, это только медицина. Я б була б бы просто хорошим акушер-гінекологом. Мені подобається ця професія, мені на це я люблю дітей, люблю рожені, всі мої, тому це є професія, на которой бы я бы. Сучасна медицина, якщо ми вже затронули цю тему, наскільки вона взагалі знімечена в Україні, вона виживає чи що з нею наразі? Я вам так скажу, очень много толковых докторов. очень много толковых. На данный момент, наверное, нужны реформы для того, чтобы была выше зарплата, были лучшие условия работать в отделениях в хирургических, терапевтических, во всех стационарах, во всех сферах разновидности медицины. Поэтому очень часто слышу от моих однокурсников, от раньше тех, кто выпустились на год, на два, на три, что многие уехали одни в Америке, другую в Европу, третьи еще куда-то в другую страну. Поэтому хотелось бы, конечно бы, я больше так патриотически настроен в плане Украины. Мне кажется, надо все таки какие-то сделать реформы для того, чтобы наши доктора и наши талантливые голови не уезжали за границу в лучшие умови працювати. А залишалися з нами, дійсно. А вам держава взагалі, ну, про вас же знає вся країна, держава якось вам допомагає? На перший курс, коли я поступила в медичний ВУЗ, я училась на контрактній основі. А єдине, що на той момент бус, он меня перевел на бюджетне место. Вот так, це все, що все більше все. нічого. <реш> а стосовно народної медицини, ви знаєте, як люди у нас до речі ставляться. Наскільки багато на сьогодні шарлатанів, якщо можна так казати? Знаєте, я нікому так не обращалась конкретно. Я думаю, що якщо брати, якщо це буде доктор примеру, и будет заниматься народной медициной, то это будет правильно. То есть надо все равно медицинское образование иметь. В плане шарлатанов... В каком профиле? Если в народно-нетрадиционной медицине, это конкретно медицинская тематика. Если в плане экстрасенсорики и всего остального, это другая, другая ветка, поэтому я не могу ответить. Я слабо, слабо знакома с ними, поэтому а ви можете взагалі порадити? От наразі у нас осінь, так, коронавірус цим коронавірусом Взагалі у нас слабшає імунітет. Наразі у нас чекає ОРВІ. Що Що ви порадили взагалі? Приймати може якось якісь є заходи? Є. Я вам розкажу ще. Саме глана це вітамін С. Элементарные апельсины мы берем, употребляем витамин С. Либо же, если любители таблетированной формы, можно в таблетированной форме 500 мг в сутки, можно использовать ежедневно. Витаминные комплексы, либо фармакологические, либо же, допустим, фрукты, но в умеренных количествах, так как масса микроэлементов, которые могут дать аллергические реакции. Имбирный чай. Имбирный чай, мед, лимон. Тож буде хорошо укріпляти імунну систему, в теж час дуже хорошо для самые-самые Прості методи підтримку організму. Я хотіла вас ще запитати цікаво, виведе десь статистику за свої кілька скільки взагалі ви років цим займаєтесь? Я работаю, я работаю. Ну, взагалі... Я починала працювати в медицинському центрі по корекції позвоночника. Там я проработала около 7 лет. Ну это була, знаєте, як даже работа больше как помощник консультанта была. Чому? Потому что у меня не было медицинского образования. Я просто ходила, тренировалась, училась методом массажа. Это чисто для себя. Вот так, такая была отрасль к медицине, мне хотелось в школы больше общения. В университете я подрабатывала периодически, тоже с доктором мы принимали вдвоем. Больше как консульт... консультационный вот был прием. И уже с 2010 -го года я могу юридически могла юридически принимать. То есть 10 лет. Так. А в залі є яка статистика? Сколько людям вы допомогли? Знаете, есть статистика статистикам постоянных пациентов и есть. Є... Ну, процентов, наверное, из постоянных пациентов, если взять в целом где-то около 35. Это тот, кто может раз в год прийти на обследование. У меня это единоразовый это прием. Прием э, продиагностировали, рекомендации есть. Если нужно что-то еще диагностировать, это уже мы досматриваем через 2-3 месяца после лечения пересмотреть. Можно такой нюанс. Есть просто э, раз в год мы принимаем пациента. Через год он может прийти на повторную диагностику. Это чисто в виде профосмотра. Самого. А сколько триває взагалі ця процедура? Ну, от 30 до часу угу. ця людина просто сидить і дивиться на вас? Человек сидит, я на него смотрю, описываю каждый орган. В сопровождении с анатомическим атласом я это показываю, о чем я говорю. Почему беру анатомічний атлас? Потому что многие не понимают строения организма. Тут есть такие категории пациентов, ну, не интересовались, не ставил такой остров вопрос. Uh, Тому от 30 минут до часа. Цікаво просто. що ви в ці хвилини відчуваєте ну, у своем теле, эмоции, психологично, муляжку, ну, що? Я отримую удовольствие від от совместного труда, мои диагностики, рекомендации и і виконання Когда-то одна из докторов сказала такую хорошую очень фразу: я помню, ее по сей день есть бог. А, є, а доктора не боги, они являются лише проводниками. Потому э, хотите бути здоровими, немножко нужно займатися своїм здоров'ям. Я вам дуже дякую, що ви знайшли час і приїхали до нашого міста і в нашу студію. Я бажаю вам дячних клієнтів і здорових клієнтів, щоб і пишалася ваша родина. А ви, якби так було більше таких людей, як ви. Ми також були. Пишаємось вами. Дякую за хорошу бесіду. Дякую, Вікторію. Нагадую, що Вікторія Чабаненко це лікар-гінеколог. Це дівчина ренген із міста Запоріжжя. Якщо не помиляюсь, так була гостей нашого ефіру, а ми зустрінемось за хвилину.